Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. Ну що ж, маємо нову монету від ен бе у. Але перш ніж продовжимо, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. двадцять шостого серпня о десятій нуль нуль починається реалізація наступних монет. Першою є пам'ятна монета Пльонтанізм. Монета з нейзильберу номіналом п'ять гривень. Буде доступно до купівлі двадцять тисяч штук з лімітом одна штука на людину. Пізніше ми детальніше пройдемося по цій монеті. Другою є срібна монета Орьнек. Номінал монети десять гривень. Доступно до купівлі буде дві тисячі шістсот штук з лімітом одна штука на людину. Ну а тепер давайте до цікавого, до прогнозування ціни та детальніше розглянемо кожну з монет. Монета Пльонтанізм Іван Марчук. Тираж монети сімдесят п'ять тисяч, відкарбовано станом на зараз п'ятдесят тисяч. Чи буде докарбування, поки що невідомо. Весь тираж монети в блістері. Хотілося, звичайно, щоб була сувенірна упаковка така, як в серії Чорнобиль, яка відкривається і закривається. Але маємо, що маємо. До речі, блістер дуже красивий. На монеті є тамподрук та використана технологія патинування. Виглядає монета дуже рельєфною, але як буде насправді, ми зможемо перевірити тільки коли отримаємо монету вже на руки. Ну і звичайно, ви самі розумієте, що не може бути все ідеально. Якщо з дизайном більш-менш получилось, значить ен бе у мусить відігратись на ціні. Тому для людей зі слабкою психікою подальше переглядання відео на ваш страх і ризик. ен бе у буде продавати цю монету всього-навсього за чотириста сімдесят дві гривні. На аукціонах по попередньому замовленню вже продають монету по сімсот сімдесят гривень. Враховуючи доставку, планований заробіток на монеті біля двохсот сорока гривень. На мою особисту думку, ціна впаде і не буде такою високою, оскільки тираж для такої монети все одно великий. У будь-якому випадку монета заслуговує бути в колекції і краще її брати в інтернет-магазині, щоб не переплачувати. Друга монета, яка буде в продажу, це Орьнек, кримсько-татарський орнамент. Монета зі срібла, номіналом десять гривень, в дуже гарненькому футлярі. Мабуть, тільки через цей футляр і хочеться придбати цю монету. Тираж монети сім з половиною тисяч, відкарбований весь тираж, як для срібної монети це занадто багато. Якоїсь цікавинки на монеті немає, немає ані позолоти, ані тамподруку. Враховуючи футляр, ціна на монету буде трішки дорожча, ніж звичайне срібло, і станом на зараз складає три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Враховуючи, що монету продавали вже банки-дистриб'ютори, то на ринку вона була трішки дорогою.
Деякі продавці тримають ще ціну п'ять-шість тисяч, але є вже ті, які розуміють, що коли дадуть в інтернет-магазин, то ціна на монету впаде, і вже є пропозиції по чотири двісті. На перший погляд на монеті можна заробити близько семисот гривень. Насправді ситуація далеко не така, і після виходу монети ціна на неї просяде ще більше. Моя думка три сімсот — три вісімсот. І навіть при такій ціні вона не буде нікому потрібна, оскільки кожен собі зможе її купити в інтернет-магазині. Хто не зможе її придбати двадцять шостого серпня, не розчаровуйтесь, буде ще другий продаж цієї монети. Для тих, хто збирає срібло, одну в колекцію можна брати. Набирати якусь кількість з метою перепродажу немає сенсу. Одним словом, бажаю всім успіху на полюванні. Також хочу підгадати, що на каналі проходить розіграш. Деталі шукайте в описі до відео. Пишіть свою думку у коментарях, що ви думаєте про ці дві монети, чи будете ви їх купляти, чи не будете. Пишіть, хто придбав ці монети, кому вийшло, кому не вийшло. А я дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякуємо Збройним силам України, що нас захищають. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!